Гра у Дніпродзержинську почалася добре для гостей. На старті зустрічі красивим слемданком рахунок відкрив Близнюк. Перші очки Дніпро-Азот почав набирати лише на четвертій хвилині першої чверті. А вже за кілька хвилин господарі вийшли у двозначний відрив. Стартова десятихвилинка завершилася на їх користь – двадцять п'ять сімнадцять. Всі спроби скоротити відставання помаранчево-чорних азотівці зводили на нівець. Навіть влучні постріли із дальньої дистанції у виконанні Колєвича та Неруша нівелювали результативні атаки господарів майданчика. Лише наприкінці періоду мавпам вдалося впритул наблизитися до своїх візаві. Рахунку сорок один тридцять дев'ять посприяли триочкове від Пархоменка та слемданк від Девіса. Але влучний дальній від Тейлора відправив команди на велику перерву із рахунком сорок чотири тридцять дев'ять. Рівна боротьба точилася і у третьому періоді, який завершився на користь «Азоту» – шістдесят п'ятдесят чотири. Гра в останньому періоді для мавп нагадувала ходіння по лезу ножа. Із чотирма фолами продовжували боротьбу Неруш, Близнюк та Попович. Невдовзі останній сів із перебором персональних зауважень. Та за хвилину до фінальної сирени підопічні Холопова максимально наблизилися до перемоги. Після трьохочкового від Неруша на табло висвітилося шістдесят дев'ять шістдесят вісім. Та мавпи допустили фатальну помилку, давши Денінгену двічі без опору забити згори. Ці чотири очки стали вирішальними в розміні атаками наприкінці поєдинку, який виграв Дніпро-Азот – сімдесят сім сімдесят чотири.
Провальная первая четверть, конечно, она выбила нас на минус восемь очков. По ходу игры, я, то есть три четверти мы играли ровно, в некоторых, в двух четвертях имели преимущество, но, к сожалению, в концовке, чтобы выигрывать, нужна надежность задней линии, нужно не совершить ошибку. У нас пока это не получается.
Наступна гра для черкащан відбудеться п'ятого квітня. На домашньому паркеті вони зустрінуться із Політехом. Цей матч буде важливим для обох команд, оскільки вирішить, яка з них завершить цьогорічний сезон на останній сходинці турнірки. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.